Є знижки представляють вересневі знижки на Лактіале двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Ну, от здавалося, виробничий цех як виробничий цех. Однак місце, де ми зараз знаходимося, суворо засекречено. Журналістів сюди пустили вперше за однієї умови – не розголошувати місце знаходження цього об'єкту. Адже тут виробляються такі деталі, які допоможуть нам остаточно розірвати зв'язок з ворожою Росією в атомній галузі. Тут безперервно працюють і гудять станки. Техніка і люди зосереджені на тому, щоб якнайшвидше випустити унікальні запчастини для ремонту атомних станцій.
Головне завдання не полегшити роботу, а випустити необхідні деталі для безпечної експлуатації атомних станцій.
Те, наскільки важливі атомні електростанції, цього літа відчули ми усі. Енергетичний терор росіян скоротив українську генерацію удвічі за необхідне. А коли атомні блоки пішли в плановий ремонт, дефіцит електроенергії збільшився ще більше. Багатогодинні відключення світла в нестерпну спеку, вимушені підйоми на високі поверхи, відсутність води і підрахунок днів, коли ж той чи інший блок вийдуть з ремонту. Але що в цей момент відбувалося на самих АЕС? Це машинна зала однієї з атомних електростанцій України. І тут наповну кипить ремонт велетенського обладнання, яке генерує світло для нас усіх. Ця турбіна перевищує зріст людини у кілька разів, щоби вона безвідмовно працювала взимку. Влітку її ледве не вручну перебирають фахівці. Щось подібне відбувається із кожною деталлю атомного енергоблоку. Від найменшого гвинтика в турбіні до кришки реактора, що має унікальне покриття завтовшки людської волосини.
Точність дві сотих міліметра. Тобто ручної поверхності, тут, вручну таку ідеальну поверхність ніхто зробити не може.
Для енергетиків це звична робота, яку вони виконують планово від початку весни і до кінця літа. Втім, щоби вона була можливою, потрібні запчастини, подекуди унікальні. Петро Котін переконує, цьогоріч компанії вдалося зробити іще один крок подалі від Росії.
Це наш відокремлений підрозділ, і він фактично виробляє ті запасні частини, які нам потрібні для роботи наших атомних енергоблоків, і які ми раніше постачали з Російської Федерації. Це унікальне обладнання, воно виробляється в світі тільки Росією і тільки нашим підрозділом. Більше ніхто цього не може. Ми не беремо його з Росії, ми виробляємо самі.
Ці унікальні запчастини використовуються лише на двох українських енергоблоках. Обидва знаходяться на Рівненській АЕС і мають одну особливість – вони менші за потужністю, ніж решта. Утім, нині, коли країні катастрофічно не вистачає світла, кожен мегаватт важливий. Щоби видавати їх в систему безперебійно, без цих важливих деталей не обійтися.
Ми провели дуже велику програму по заміщенню Російського обладнання. Зараз ми абсолютно незалежні від Росії.
Окрім українських аес, ці деталі також потрібні і у Європі. Нині там працює шістнадцять енергоблоків, сконструйованих за радянськими технологіями. І паливо, і запчастини до них постачає ворожий «Росатом», який досі не зачепили жодні санкції. І поки світ зволікає, «Енергоатом» готовий запропонувати альтернативу. Деталі з цього обладнання можуть йти на експорт.
Во всьому світі, во всій Європі зараз е, у нас, е, я думаю, будуть заказувати саме це обладнання.
Бо тільки так світ може позбутися російського ядерного ярма. Ірина Прокоф'єва, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.